Пам'ятаєте Left four Dead? А Left four Dead два? Я впевнений, що більшість з вас знають цю серію. Пам'ятаю, як було весело розрізати животики натовпу зомбі, який бездумно несеться прямісінько на бензопилу. Плач відьми в тихому заболоченому селі змушував серце завмирати. Було страшно і весело. А хто знає про Back four Blood? Це гра від тих самих розробників з подібним геймплеєм і навіть назви спеціально схожі, щоб навіть ідіоту було зрозуміло, хто тут постарався. Коротко кажучи, якщо ви не грали в творіння цих розробників, то вам треба пройти шлях від точки А до Б, розмастивши орду зомбі. Вони ніби і небезпечні, але курва дуже сильно тупі. А значущим нововведенням в Back four Blood є система карт. На початку кожного рівня гравці повинні зібрати власні колоди з карт, що регулюють різні елементи ігрового процесу. Наприклад, змінюючи здоров'я гравців, шкоду і витривалість. Крім карт гравців, штучний інтелект буде використовувати карти шкоди, спрямовані проти гравців для утруднення їх прогресу. Штучний інтелект може породжувати більше ворогів, активувати туман або збільшити розмір орди. На цьому нововведення закінчуються. А деградація цього проекту в порівнянні зі старшою на десять років Left four Dead два просто феноменальна. І як би я не розмахував мачете, я не отримав бажаного ефекту. Взявши сокиру, зрозумів, що ще гірше – ніякої уваги до деталей. Навіщо промальовувати анімацію розбитих голів? Краще за ударом послідує вибух крові, а зомбі тупо відлетить, як використана гумова лялька для сексуальних утіх. Тому насолодитись епічним вивалюванням кишок, на жаль, не вдасться. Video я присвячую цій грі тільки через розчарування. Бо від творців Left four Dead я очікував більшого і сто відсотків непластикової анімації, замальовані вибухами кров'яних хмаринок. Це не атмосферно, а ще ця заманлива та багатообіцяна назва, за якою стоїть одне велике фу. Але це чисто моя думка, і вона не претендує на істину. Насправді я часто бачу, як розробники втюхують християнам негідні роздуті проектики, безсовісно паразитуючи на своїх успішних творіннях. І ця тема заслуговує повноцінного відео. А якщо додивились це відео до кінця, то добре, якщо поставите лайк чи що. Хоча б за те, що я на телефон звук пишу, і це курва складніше, ніж я думав. З вами був Таткова Борода. Цілую.